Коротше, все готово. Всім привіт! Я навчилась записувати відео звуком. І з моїм улюбленим звуком. Я настільки була рада, коли я це взнала. Я просто я вас зараз. Ну, а зараз ми будемо вчитись з вами разом малювати на фотках. Наприклад, от зараз я зроблю фото. І от дивіться, зараз ми будемо все це робити. От, лайкаємо свою ж фотку. Ну і от, ви нажимаєте ось сюди, і ви можете вибрати якийсь смайлик. Якщо вам не сподобалось ваше обличчя, то просто прикріпіть ось таку от штуку. А якщо ви просто хочете показати свою емоцію або якусь пасхалочку зробити, то ось так, ось так. Чик. Ну, а також можна малювати. От зараз я вам покажу те, як я малюю. Так, дуже тоненьку ось таку от штучку беремо. О, от, колір, мені здається, ідеальний. Трошки більше робимо собі волосся. Я вас люблю. Я вас люблю, люблю. Настільки сильно люблю, що не відпущу. Так, дивіться, ми можемо замазати якусь частину. От. І от підніміть зараз голову, ось так от над губами. Ви ж бачите все нормальним, але коли робить от так, то ви бачите ненормальні губи, да? Да. І зараз ми зробимо те, що ще не робив ніхто. Чик-чик-чик-чик-чик. Майнкрафт. Майнкрафт.
Хто хоче відео по Майнкрафту, то жміть лайки. Якщо набереться більше двадцяти лайків, то я запишу Майнкрафт. Якщо не набереться, то не запишу. Дедропис. Дедропис, пис, пис. Дедропис. Дедропис. Дедропис, дедропис. Так, стираємо всю цю, цю от фігню. О, так, і ось так. До речі, якщо ви не знали те, як можна малювати, то заходимо в ось таку от програму. І зараз ми будемо створювати ось так. Ем, ну, щось по типу гри. Малюєте, коротше, ось таку от кіцю гарненьку. І малюєте їй ось такі от вії. Це буде типу е, лікар. Ви стали лікарем. Лікарем кішечки. Але в неї якесь нерадісне обличчя. І знаєте, чого б це? Та того, що в лапці кішечки з'явились занози. До речі, не відривайте. Тобто таку от штучку. Ну, типу олівчик. Не відриваємо. Потім це все можна було за одну секундочку стерти. От, робимо ось таку от лапку. Таба лапка. Чик-чик-чик. До речі, якщо ви хочете взяти табалапку в Avatar World, то дивіться моє відео. Там я показала, де можна взяти табалапку в Avatar World. І от, наша лапка капець грязна. І ми це все можемо просто витерти. І от в кішечки обличчя міняється на радісне. Але іноді тут я малюю картини. Наприклад, чик, чик.
Чик. До речі, кажуть, що може похолодати в Україні, того Jingle Bells, Jingle Bells ніхто не відміняв. Так, ось так. В неї ось такі от в цієї дівчинки. От, щоб було видно те, що це дівчинка. От. Сьогодні я хочу познайомити вас з моїм дитинством, з моїм трьохріччям. Коротше, в нас в дворі, в моєму дворі, до речі, скоро його покажу, ви побачите, де я живу, будете за мною бігати. Коротше, у нас стояло велике дерево шовковиці. Хто не знає, що таке шовковиця, зараз я її намалюю. Для вас це буде в одну секунду, але для мене це буде в декілька хвилин. Коротше, шовковиця — це ось така от фіолетова малина. І на це дерево шовковиці треба було взбиратись, бо по-іншому ті ягоди не дістанеш. Але туди можна було легко залізти. Я не розумію чого, але на цій шовковиці ось такий от план. Я досі там лажу, і там ось такий от план росту цієї шовковиці. Те, що там можна дуже легко взібратись на самий верх цієї шовковиці. Вибачте, не зупиняйте, бо я це не можу вдалити. Якщо зупинити, то вб'ю. А ще, до речі, зайдіть в Телеграм. Бо в мене крутий телеграм-канал Virikchperik. Чик-чик-чик-чик-чик. Коротше, ось такі от там шовковиці росли і ростуть, і будуть рости. І ми завжди полювали на неї.
Зараз я вам спробую це. Турурунь, тунь, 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 турурунь, тунь, тунь, тунь. Коротше говорячи, ми пішли полювати на шовковицю. Але в дворі в нас є один дідусь, який ніколи не дозволяє трогати шовковицю. Зараз я вам намалюю те, як він нам кожен раз з другого поверху з вікна кричить, те щоб ми на неї... От як це типу виглядає. Так, а ну не рвіть шовковицю, шовковицю. Але ми ніколи його не слухали. Адже, по-перше, ми йому просто могли відбігти на хвилинку. Я не буду казати ім'я цього дідуся, бо там іще багато людей казали нам, щоб ми її не рвали, бо всі були проти, щоб ми лізли на шовковицю. І шовковицю від одягу фіг відмиєш. Але от від рук її дуже було легко відмити, бо був краник для поливання квітів. Для бабусь це вважалось штукою для поливання квітів. А для нас це вважалось помиттям рук. Чик-ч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 ик. Після шовковиці це був сейф, того що після шовковиці зараз я намалюю вам руки. Руки, коротше, виглядали якось ось так, а одяг. Ох, зараз я вам покажу те, як виглядав одяг. Наприклад, якщо ти був у фіолетовій футболці, то не було ніякої загрози. А от якщо ти був у білій, то зараз я вам покажу картину, яка була після того, як ти поїв шовковицю. Чик-ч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 ик. Футболка би була наполовину розфарбована у фіолетовий.
Я чай забрати.
А, добре, забирай.
І цукерки.
Ну, бери. Зараз я вам намалюю свій собак. Собак. It's my пес. It's my собачка.
Happy hair we have you, baby, don't you children. Tell me so I say. Mm. От така от моя собака. Зараз я вам покажу її, але в реальному житті. Вибачте. От, it's my пес, it's my собака. А зараз я вам покажу свою кішку. От. Зараз я схожу в туалет. От все, я вийшла з туалету. І зараз я вам засніму те, як я танцюю. Добре, це тупість якась. Але я вас люблю. Зараз будемо кататися на роликах. Це буде тяжко. Добрий день. It's my ролики. Так, коротше. Зараз я їх взую і з'єднаюсь з вами. Так. Один, два, три. О, я на роликах. Зараз буду кататись. Зараз буду кататись. Я неправильно ролики взула. О, ні. О, no. О, no. Треба зручно їх перевзути, щоб мені не писали ти ще лохушка. Так. Що це таке?
Що з вами сталося? Так, ну, зараз я ще один раз до вас прокачусь, і ми будемо закінчувати відео. Румтур буде в наступній серії, попереджаю. Коли наберемо двадцять лайків. Ну і до побачення. Я люблю вас.